Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми будемо говорити про останні події на Донбасі і реакцію на них Ради національної безпеки та оборони. У нашій студії голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по десятий роки, а також генерал армії України Микола Маломуж. Доброго дня.
Доброго дня.
Які висновки ви зробили з останнього засідання Ради національної безпеки та оборони за участю президента і чи почули ви якийсь реальний конкретний план дій?
Ну, в першу чергу ми орієнтувалися, що результати якраз і Мінської домовленості будуть такі, які вони відбулися, тому що в даній ситуації ми маємо слабкий формат якраз реалізації Мінських домовленостей, тому що вони йдуть за планом Путіна. От, і як формат реалізації, і наша Рада національної безпеки, громадська рада і Союз офіцерів наших рекомендували президенту все-таки вийти на формат стратегічного партнерства, який передбачало якраз сьогодні тільки прозвучало, це і нормандський формат, плюс женевський формат, але на рівні перших осіб держави. Це, зрозуміло, керівництво С Ш А, президент Обама, це Меркель, це Кемерон, це Оланд, це інші керівники країн Сімки. Тоді забезпечення було б реальне і забезпечення контролю кордону, виведення, відповідно, військ і контингентів і бойовиків. З іншого боку, це було б якраз і передумова для спонукання бойовиків до здачі зброї, тому що немає підтримки ні з Росії, ні військової контингенти Російської Федерації, і тоді був би забезпечений і варіант амністії, і діалог. Але в цій ситуації, зрозуміло, відбулося за сценарієм Путіна, він передбачав проведення виборів, легітимізація цих структур, навіть не визнання світом. Росія визнала, наприклад, визнає ще декілька країн, наприклад, Куба, Венесуела або ще, і їм достатньо.
І це вже певна легітимізація.
Це вони рахують, що для них достатньо, тому що є вже апробовані формати, це Абхазія, Південна Осетія, Придністров'я, він працюючий для них, вони його контролюють і тому подібне. Але це якраз і перспектива далі розширення своєї зони впливу. Тому на Раді національної безпеки і оборони, відповідно, вже констатували те, що відбулося. З іншого боку, передбачили, я бачу, позитиви які. Це дійсно підвищення нашої системи оборони безпеки якраз в зоні розмежування. Тут більш ефективна робота і спеціальних служб, розвідок. Зрозуміло, це створення нових, але більш потужних збройних сил і формувань, які не забезпечать розширення далі руху на схід, і особливо по стратегічним об'єктам. Це Донецький регіон, Донецький аеропорт, це Дебальцево, це Маріуполь, це Новоазовськ, це, відповідно, Авдіївка і такі локальні навіть формати, як тридцять перший блокпост, тому що це теж втрата території, ми маємо втрати вже на останні дні. Тому в цьому відношенні це актуальна тема, яка вчора піднімалася на засіданні. З іншого боку, ті формати, які передбачаються, особливо нові формати якраз правового стану, Вільна економічна зона, наприклад, і зона інвестиційної привабливості, це також нереально. Це точно такі ж формати, як були по особливому порядку самоврядування, які передбачені, тому що контрольована ситуація Росії, сформовані ті органи власті під контролем спецслужб Росії, які вони передбачали, і вони задекларували, що ми з Україною тепер співробітничати будуть з позицій як незалежних структур, державних структур. Хоч вони, зрозуміло, нелегітимні в будь-якому відношенні, але вони цю позицію прийняли, тому що забезпечення якраз цього формату відбувається в Російській Федерації у всіх вимірах. І оборонному, і фінансовому, і безпековому. Вони вже зараз формують під їх спецслужбами, відповідно, служби безпеки свої, розвідки свої вже, фінансові структури, поліцію, прокуратуру. І часто керуються російським законодавством навіть. Зараз формально, да, ми ще з Україною контактуємо, ще гривна, тому що немає можливості перейти терміново на рубль, а вже цей формат передбачається. Якраз це якраз йде процес легітимізації більш повно, але під контролем Росії. Тому рішення, з одного боку, в плані оборони безпеки, це зрозуміло, це потужне нарощування наших зусиль, це воно повинно бути, тому що це мати і зараз сильні переговорні позиції, сильні позиції непущення розширення зони якраз контролю Д Н Р, Л Н Р, а вони прямо поставили питання. Розширити зону впливу на всю Донецьку, Луганську область, рахуючи своїми територіями. А це в першу чергу якраз стратегічні об'єкти, що ми говорили, і вони чітко назвали їх. А це, зрозуміло, і розширення далі зони контролю аж на південь. От якраз ці загрози можуть бути в плані провокації, в плані того, що ми начебто порушили Мінські домовленості, відмінивши цей закон, відповідно порушує режими, як вони постійно декларують на весь світ, що не вони порушують режими вогню, а наші Збройні сили постійно носять удари. І я, маючи інформацію з Західної Європи, і через наші контакти в спецслужбах, і через інші джерела, бачимо, що там формується потужне інформаційне російське поле, що тут взаємно йдуть порушення, але ініціатори – це Збройні сили і спецслужби України.
Сьогодні було дуже багато о, критики стосовно засідання Ради національної безпеки. Деякі експерти звинувачують о, Р Н Б О у неефективності саме із-за того, що ми реагуємо здебільшого на факти, а не на випередження. От чому так відбувається?
Тому що ми з самого початку, ми і вас неодноразово це наголошували, що з самого початку, з періоду Криму, не залучені фахівці до виконання таких надзвичайно важливих завдань, це оборона безпеки, забезпечення територіальної цілісності, боротьби з тероризмом. Коли ми перші дні не діяли на упередження, не допустити ні розгортання екстремістських, сепаратистських рухів, а тоді російських військ, тоді спецслужб і тому подібне. Це проста аксіома, так всі діють керівники країн світу і спецслужби світу, а тоді вже Збройні сили, якщо вимушено. Точно так же ми втратили якраз і розвиток ситуації на Донбасі. Ми можемо констатувати, на вчорашній день це другий надзвичайно потужний виклик після Криму. Ми втратили фактично Крим, не юридично, а фактично, і ми зараз втрачаємо частину України на Донеччині, Луганщини. Вчора легітимізація пройшла, і як би ми не говорили, що наша територія, що ми будемо контролювати, що ми маємо можливість повернути, але зараз фактично ми вже змирилися з тим, що ці території контролюються бойовиками і російськими е, військовими і спецслужбами. Оце факт реальний. Це великі прорахунки, в першу чергу, і політичного керівництва держави, і військових, і представників спеціальних служб, тому що е, оцінюють ситуацію по наслідкам, а наслідки – це втрати. І незалучення професіоналів високого рівня, починаючи з кримських подій, після виборів президента в спецслужби, Міноборони, в С Б У, прикордонні служби, дипломатичний формат, який повинен комплексно це працювати, привів до таких наслідків.
Чи не вбачаєте ви о, схожості із кримським сценарієм, я маю на увазі проведення оцих псевдовиборів другого листопада, і ну, якщо у так званих керівників Д Н Р, Л Н Р сьогодні з'явиться бажання а, включити ці території до складу Росії, то що заважатиме Російській Федерації це зробити?
Без проблем, тим більше я ще раз підтверджую, що якраз сценарій йде другий етап, і ми сьогодні констатуємо, що це величезні втрати. Але це вже лежить не тільки на Росії, Д Н Р, Л Н Р, але і на нашому керівництву, яке не змогло ефективно відстояти наші рубежі, наші території. І якраз цей сценарій точно йде по кримському варіанту і точно так же йде по абхазько-південно-осетинському. Це одні й ті ж формати, одні й ті ж методи дій, вони ефективно апробовані, вони вже реалізовані. Тому в даній ситуації, не залучивши якраз потужних гравців світу, не мінського формату Путін і Порошенко, в цій ситуації ми не зможемо ні стабілізувати ситуацію і не допустити розширення якраз зони впливу, а й наступів окремих. І з іншого боку, не зможемо приборкати Путіна, який має більш далекоглядні агресивні наміри.
Чи можна сьогодні дати зворотній е, хід тим процесам, які відбуваються, зокрема, е, у, на території Донбасу? Я маю на увазі і, е, і податкову систему, і впровадження російського часу, і е, рубль, який ви говорите, на сьогодні там ще не впроваджений, але це лише справа часу.
Ну, знаєте, якраз це такі конкретні теми, але фактично їх повернути зворотньо надзвичайно складно, тому що йде сценарій Москви, відповідно, йде адаптація і законодавства, те, що ми говорили якраз, а коли ж входження до Росії, адаптація законодавства, адаптація економіки і тому подібне, і лідери, наприклад, Плотницький, там вже і Захарченко заявляють, коли будуть готові і ми, і Росія, ми поставимо питання про входження в е, якраз територію Російської Федерації. Проведемо відповідний референдум, ще один кримський, і вже офіційно можна заявляти про входження. Оце так розвитку сценарію. Але як заважати? Не тільки, наприклад, там податковій системі, безпековій системі і тому подібне. Я ще раз говорю, ми втратили час особливо після ситуації з Боїнгом, коли треба задіяти весь світ і перших гравців, з якими буде розмовляти Путін на рівних, яких він буде слухати, тому що критично залежний в всіх відношеннях, і глобального протистояння війни, і економіки, і нафти зараз якраз надзвичайно потужна ситуація для економіки, і особистих рахунків Путіна за кордоном, сконтрольовані С Ш А і іншими моментами. З цими гравцями буде одна розмова, будуть відповідно відпрацьовані реальні механізми, а не удавані механізми, які зараз ми там забезпечуємо, мир, там, контроль, яких немає, а реалізація йде плану Москви.
От на даний момент президент сьогодні заявив, але знову відчуваю, не буде допрацьовано до кінця. Треба вийти на рівень, якраз порушивши навіть дипломатичні протоколи, першої особи держав Сімки, Путін, Порошенко, але тоді реальний механізм і контроль, дорожня карта контролю кордону, системно кожного метра, і любе переміщення контролюється, реальна ідентифікація іноземних військ і найманців і виведення їх за межі України. Тоді, відповідно, велика оперативна робота і політична з бойовиками українських формувань, і, відповідно, їх здача, і амністія до тих, які не скоїли злочин проти людства, і реальний діалог з громадянами, і елітами, які готові туди війти, повернутися терміново на ці території, тому що більша частина території ж контрольована Україною. А тим більше ті люди, які виїхали звідти, вони мають повернутися, очолити якраз рух заєднання, загоїти ці рани способом діалогу, способом відбудови житла, інфраструктури, новітніх підприємств вже на новітній базі, це нові робочі місця, зарплати, це повернення пенсій, це повернення стабільного життя, чого хочуть люди. Але для цього треба розпочати з того великого, потужного формату. Оці локальні дії, там, не допустимо там, рубля, вони або ще якось податковий, не спрацюють, тому що вже механізм в Росії запущений. Його тільки можна ламати великими зусиллями, великими аргументами.
Ви вважаєте, що такий формат може змусити президента Російської Федерації е, все ж таки е, дотримуватися обіцянок?
Критична залежність відносно того, чи буде взагалі стабільність в світі і чи не буде ядерного, так сказати, протистояння, чи не буде розпаду, розпаду територій світу і включаючи Російську Федерацію, а це реально Калінінград, Далекий Схід, це Амур, це Сибір, і Китай, і Японія, і інші, а це і проблеми Європи. Це зрозуміло, це надпотужна проблема зараз з санкціями і в першу чергу падіння ціни на нафту. Це надкритично, це за висновками російських спеціалістів і радників Путіна, що надкритична ситуація, що російська економіка деградує за півроку, максимум за рік, і це розвал економіки, а це потужний соціально-політичний виклик. І третя ситуація – це державні, але й особисті інтереси Путіна і еліти Росії на Заході. Він вже ніяким чином це не може знівелювати. Ці аргументи, вагомі аргументи, тоді говорити вже про ситуацію в Росії. Тоді він буде сприймати як рівноправний переговірник, з другого боку, критично залежний в тих питаннях, які ми говоримо, безпеки, оборони, економіки, енергетики і тому подібне, і своїх ресурсів за кордоном, тоді ми можемо ставити питання відносно того жорсткого контролю дорожньої карти, виводу військ і все інше, тільки розпочати з інших рівнів, які Путіну критично важливі, надкритично важливі. Як ми будемо говорити тільки про кордон, про виведення військ, це не буде працювати. Тим більше на рівні двох президентів України і Росії буде російський сценарій.
А як ви ставитеся до думок деяких експертів з приводу того, що необхідно провести загальноукраїнський референдум, на якому і визначити подальшу долю Донбасу, і якщо громадяни України а, зможуть відпустити його у вільне плавання, то змиритися з цим?
Ви знаєте, я відношусь так, що іменно любі референдуми в різних політичних ситуаціях дають різні результати. Ми маємо, відповідно, референдум, так сказати, періоду кінця ес ер ес ер, коли голосували за єдність Союзу, і мали, відповідно, через декілька місяців за незалежну Україну, які проголосували дев'яносто відсотків. Два протилежних, так сказати, рішення. Тому в нестабільній ситуації недоцільно проводити такі референдуми. Тим більше вони створюють основу для протистояння. У нас зараз стоїть питання цілісності незалежної держави. Ніякі референдуми не можуть вирішити питання віддати територію. Це просто злочин, який тих людей або політичного керівництва, як поставить таке питання. Питання єдине має стояти – зберегти незалежність, територіальну цілісність нашої держави. А для цього, відповідно, задіяти ті можливості, ті інструменти і тих, я підкреслюю, осіб, які можуть це організувати. Це надкритично важливо. До цього часу від Криму до, до сьогоднішнього дня професіонали в різних сферах, я сказав, не задіяні, і ми маємо конкретні втрати. Це вже не висновки якісь, а це реальні конкретні факти.
Ваші думки з приводу скасування закону про особливий статус деяких регіонів Донбасу, про можливе е, прийняття нового закону з якимись новими нормами, ну і взагалі статус такої вільної економічної зони чи території?
Ви знаєте, навіть скасування закону, воно логічне чому? Тому що не передбачалося виконання. Ніяким чином. Я просто як е, оцінював ситуацію, коли він приймався, що це просто-напросто для е, популізму. Реальність його виконання була нульова. Тому що, знаючи реальну інформацію з боку планів Путіна, відповідно керівників Д Н Р, Л Н Р, які контрольовані, що вони цей закон виконувати не будуть. І буде єдина позиція, легітимізація через вибори голів Д Н Р, Л Н Р і, відповідно, їхніх парламентів. Цей варіант був готовий ще до навіть прийняття цього закону, і період закону тим більше, як він начебто повинен діяти. Тому ніякий закон не міг діяти, відповідно, він правильно прийнятий по його скасуванню. З іншого боку, прийняття нових законів без підготовленості відповідно бази і без е, можливості реалізації його не потрібно приймати. Ми кожен раз показуємо свою слабкість. Зараз показали слабкість, і ще раз ще один приймемо закон, це буде пустий закон. Для цього, щоб він працював, треба, щоб було реальне забезпечення. А забезпечення повинно бути, розпочинаючи, відповідно, врегулювання ситуації в цілому. А тоді ми визначаємо, який формат буде і відносин з цими регіонами, але і, може, по всій Україні, по всьому проект закону про місцеве самоврядування, розширивши їх повноваження. Особливо, можливо, економічні зони для того, щоб регіон почав ефективно розвиватися, особливо в інноваційній сфері і по відбудові, тоді це працює. А коли там контролюють Д Н Р, Л Н Р і Росія, це працювати не буде.
На вашу думку, у мінських домовленостей ще є шанс на е, повернення до них, чи на них вже варто ставити хрест?
Я єдиний момент говорю, що мінські домовленості, тобто позиції мінських домовленостей, за виключенням цього закону, вони повинні бути реалізовані, але вже з позиції якраз нового формату, який забезпечить їх виконання. І ще додатково, те, що ми говорили, якраз сімка на першому рівні, якраз і Путін, і Порошенко, тут уже є можливість реалізувати мінські домовленості. Це ж вони ж не протирічать якраз тим завданням, які стоять.
Це і кордон, це і вивод військ, це і е, здача зброї, це і діалог, це і інвестиції і тому подібне. Це все працює, повинно правильно викладено. А от забезпечення воно не пройшло механізм, тому що рівень тільки президента України при всій повазі, він недостатній в цій ситуації, маючи надзвичайну потугу, сильну, економічну, особливо безпеку і оборону Росії, агресивну позицію, ми не змогли з таким агресором спрацювати і не могли. Для цього треба рівноправні гравці такого рівня, що можуть протиставити багато факторів, але і спільно е, і Європейський Союз, і США повинні працювати ту модель, яка б дозволяла Путіну все-таки рухатись назустріч, під тиском, але змушувати його до миру. До миру і до конкретного виконання позицій, дорожню карту, яку повинні підписати всі і контролювати в режимі онлайн кожен день. Тоді механізм працює. Тоді буде мінські домовленості під таким статусом, який буде оновлений, ці мінські позиції, от, але вже підписано іншими гравцями, тоді реально можна його зробити.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що власний погляд на вирішення ситуації на Донбасі нам розповів голова Служби зовнішньої розвідки України та генерал армії України Микола Маломуж. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.